Guten Morgen вам усім, доброго ранку! Ви мені в моїй соцмережі дуже часто пишете про те, щоб я запрошувала до себе гостей, про яких ви давно нічого не чули. І сьогодні я виконую ваше і своє, в принципі, бажання, і в мене з'являється на моїх жовтих диванах Міла Нітіч. Доброго тобі ранку.
Привіт, моя хороша.
Guten Morgen.
Guten Morgen.
Що в тебе зараз відбувається?
У нас завжди, ми ніколи не сидимо на місці, у нас завжди щось відбувається. Ми або пишемо пісні, або записуємо кліпи. Зараз на даному етапі мого життя ми вирішили все-таки змінити свій репертуар. У нас зараз йде розмови, йдуть і йдуть не тільки розмови, так, ми вже міняємо його. Напевно, що навіть сказати так, кардинально поміняти репертуар, тому що «Птічка на проводі», там, «До свидання, бейбі», «Глупая любов», це, звичайно, все дуже добре, але я просто по своїй душі, по натурі не така людина, на жаль. Можливо, це добре, можливо, це погано, я не знаю, але ми вирішили взяти більш дорослий репертуар, більш серйозніший, і я думаю, що все-таки він увінчається успіхом.
Ти зараз досі продовжуєш працювати з Володимиром Бебешком, правильно?
Так, так, звичайно.
Він є твоїм продюсером, тобто все добре у вас, так?
Так. У нас все добре, ми працюємо, розвиваємося, він допомагає, скажімо так, він мене завжди, ну, такий хороший наставник, скажімо. Якщо я щось не так сказала, зробила, звичайно, він може зауваження зробити, але ці зауваження завжди дуже лояльні і тактовні.
А ви сперечаєтесь через музичний матеріал? Тому що, я так розумію, от «Птічка на проводі» — це була все-таки його ідея з тебе зробити таку.
Буває. Це правда, я з ним, це був такий величезний скандал, <laughs> тому що він дуже хотів, щоб я її співала. Я спочатку самого сказала, кажу, я не бачу перспективи в цій пісні, я не бачу, щоб вона стала хітом, щоб вона там заполонила серця людей. Він каже, мала, давай зробимо, я тобі обіцяю, що все буде добре. Я йому довірилась в цій ситуації, <clears throat> як показала практика, що все-таки, напевно, що більше була я права, ніж він. Хоча є своя аудиторія на цю пісню, і є дуже багато людей, коли я приїжджаю на гастролі в різні міста і мене бачать, і особливо молоді, юні там, дівчатка, хлопчики, там років до 17 точно. Всі, боже, така пісня, така пісня, хоча я її, ну, насправді не люблю я її, чесно скажу.
Ну просто я так розумію, в тебе ж насправді шалений діапазон, тобі є куди розігнатися. Ти можеш співати фірму.
<laughs> Так, але, на жаль, в нашій країні на фірмі далеко не виїдеш, тому що, ну, як би я не хотіла її співати, як би я її не любила, колись, я впевнена, на своєму сольному концерті я обов'язково заспіваю ті пісні, на яких я росла, але хочеться все-таки бути особистістю, хочеться свій репертуар, так, стати Мілою Нітіч, брендом, який, ну, не просто носить ім'я, а носить якийсь певний репертуар, який подобається людям.
Ну правда.
У нас зараз є одна пісня, дуже красива, вона така лірика, я б сказала, шансон такий французький, а-ля французький шансон, тому що написана вона дуже красиво. Після «Каюсь» вона теж лірична, але вона дуже світла, дуже приємна, вона називається «Радуга». Саме от по цьому, на цей рахунок ми з Володимиром Бебешко дуже багато зараз у нас йде таких перипетій в робочій сфері, тому що автор цієї пісні Віталій Волкомор бачить її по одному, Володимир Бебешко бачить її по-іншому, я відчуваю її по третьому.
А хто головний серед вас?
Ми не можемо розібратися. Ні, ну насправді зараз ми з Володимиром Володимировичем стали вдвох поки що працювати, тому що Віталік приїжджав до нас кілька разів, ми їх записували її разом. Нам буквально залишилось записати один приспів, але ми не можемо ніяк зрозуміти, як, тому що я її відчуваю по одному, я бачу, як вона має звучати, а він її відчуває по-іншому. Він каже: ні, ти так не співаєш, ти треба по-іншому і все. Тому ми зараз так, у нас є десь якісь певні творчі конфлікти, але вони ніколи не доходять до якихось там величезних сварок, ми просто такі, скажімо, в спорі рождається істина.
А я знаю, що в тебе є музична мрія така. В тебе є чоловік, з яким би ти дуже хотіла заспівати.
Так.
Да, малесенька підказка, з ним теж хоче заспівати Тарабарова Свєта. <laughs> Ти, до речі, про це знала?
Ні, не знала. Я його дуже люблю, і на сьогоднішній день він один з найвизнаніших співаків в країнах СНД, так, правильно?
Так.
Це Григорій Лепс. Це моя хрустальна мечта, мечта ідіота. <laughs> По великому рахунку, я все-таки впевнена, що в мене це вийде обов'язково, тому що
А ти якось намагалася з ним зв'язатися? Ну, в принципі, знаєш, якісь кроки робити до цього?
поки що ні, але чому я сказала саме про Лепса, тому що мені дуже сильно подобається його стиль. І от я, чесно кажучи, в такому стилі була дуже не проти працювати, тому що
Ну, в тебе такий голос, мені здається, це твоє таке. О, маща, давай.
моща така. Ех! <laughs> Рюмка водки на столі! <laughs> От так от. Ні, насправді, я, звичайно, хотіла б з ним заспівати. Я думаю, що доля, вона завжди розставляє все по своїх місцях. І всьому свій час і своє місце. І я чомусь, от моя така жіноча інтуїція підказує мені, що в нас буде можливість з ним зустрітися і колись заспівати разом.
А це правда, що в тебе ще є інша мрія, ти хочеш поїхати на Євробачення?
Так, звичайно, це не мрія, це більше план, тому що, як казав Воланд колись, так, майстер Маргарита, що для того, щоб управлять чем-то или кем-то, нужно иметь некий план.
А чому?
Для того, щоб кудись поїхати, щось зробити в своєму житті, треба спочатку скласти план, що ти будеш робити і як ти будеш до цього йти.
В принципі, ти ж розумієш, що цей конкурс у нас вже не є таким престижним, яким він був там років 5 тому ще. Але залишилася та мрія.
Так, але все одно я так давно цього хотіла, і так давно мені це було потрібно, і особливо після останнього виступу Златки Огнєвіч, я її дуже люблю, до речі, її поздоровляю. Я їй бажала успіху, тому що вона молодчинка, вона заслужила навіть не третє місце, можливо, і вище, але ж, ну, ви розумієте, це політика, на жаль.
Але круто, вона виступила круто.
Але після її виступу я все-таки повірила в те, що все можливо, і можлива правда, і можливо їхати на такі конкурси.
А цього року ти будеш пробуватись?
Я буду старатися і цього року, але в мене просто є така дуже, дуже велика грандіозна задумка, і я не знаю, чи я встигну на слідуючий рік її зробити.
Яка?
Ну, в мене є просто дуже сильний номер, і я знаю, як я хочу виступити, як я хочу виглядати, і що мені потрібно для цього.
Тобто ти конкретно вже візуалізуєш і знаєш, як це буде.
Але так, звичайно. Ну, в першу чергу завжди потрібна пісня. Ти ж розумієш, що без пісні.
А пісню ти обрала? Я просто знаю, що ти сьогодні теж заспіваєш з останнього свого. Це буде та пісня?
Ні, це не буде не та пісня. Ну, звичайно, ви ж знаєте, що на Євробаченні можна співати тільки те, що ніхто не чув до цього. Тому ми будемо шукати цю пісню.
Ага.
Ми будемо її робити обов'язково. У нас є кілька авторів, з якими ми можемо зв'язатися, які нам можуть.
А зараз ти можеш, до речі, підключити авторів, які можуть нас бачити сьогодні зранку.
Так, мої хороші, я дуже хочу попросити всіх, дорогі автори, композитори, поети, я хочу попросити всіх вас допомогти мені, тому що ми зараз шукаємо хороші пісні, насправді, і на Євробаченні, і не тільки на Євробаченні. Тому, дорогі мої, відправляйте, будь ласка, всі свої твори, все, що ви робите, все, що ви відчуваєте, на адресу babycash@mail.ru. Я думаю, що потім ви зрозумієте, або milanitich@mail.ru. Я буду чекати ваших текстів, ваших пісень. Дуже дякую вам.
І, можливо, до речі, ваша пісня буде колись звучати на Євробаченні.
З задоволенням.
Давай зараз ти представиш з останнього те, що, з чим ти хочеш поділитися.
Так, я хочу зараз сказати, звернутися до всіх наших коханих, найрідніших, найсправжніших, найвідвертіших наших чоловіків, тому що ця пісня сьогодні буде лунати для них, для вас прем'єра. Я думаю, що всі жінки мене підтримують.
Так, ці аплодисменти вам і ці аплодисменти вже наперед Мілі Нітіч. Мілочка, будь ласка.
Дякую, Даша.
Несложно нас понять, мы любим не глазами. Наполни мою душу ласковым теплом, наполни мое сердце хорошими словами, и в тот же миг подумаю, подумаю о том, что самый лучший ты мужчина на земле, ты самый добрый и откровенный, что самый нежный и дарован только мне. Ты самый лучший, необыкновенный, что самый лучший ты мужчина на земле. Ты самый добрый, самый откровенный, что самый нежный и дарован только мне. Ты самый лучший, необыкновенный. Как здорово мечтать с мужчиной настоящим, и все, что намечтали, вместе совершать. Ты знаешь все на свете, и это просто счастье. Без капельки сомнения могу тебе сказать, что самый лучший ты мужчина на земле. Ты самый добрый и откровенный, что самый нежный и дарован только мне.
Ты самый лучший, необыкновенный, что самый лучший ты мужчина на земле. Ты самый добрый, самый откровенный, что самый нежный и дарован только мне. Ты самый лучший, необыкновенный. Что самый лучший ты мужчина на земле. Ты самый добрый, самый откровенный, что самый нежный и дарован только мне. Ты самый лучший, необыкновенный.
Це Міла Нітіч сьогодні прокидалася з нами в Guten Morgen. Мілочка, я бажаю тобі, щоб усі твої музичні і не тільки мрії обов'язково здійснювалися.
Дашулечка, я бажаю вам тільки процвітання. Я дуже слідкую завжди за тобою. Ти мені дуже подобаєшся. Я вас дуже люблю всіх. Мій дорогий М1. Guten Morgen, всього найкращого, прекрасного настрою вам. Я тебе люблю.
Спасибі велике. Так, ми на цій позитивній любовній ноті продовжуємо Гутен Морген і прокидайтеся лише з нами.